Всім привіт! Радий вас бачити на каналі GreenSword. Сьогодні ми продовжуємо працювати з нашою процедурною генерацією. Сьогодні ми зробимо сплайн, який буде прибирати всі об'єкти наші в графі. Давайте я вам покажу, як це виглядає. Ось сплайн ми створимо з вами. Коли ми його додамо на сцену, ми можемо зробити дороги. Все, що буде на його путі з'являтися, буде видалятись. Всі об'єкти ми зробимо. І ось такими сплайнами можна буде зробити деякі дороги або ще щось. Розміри ви будете самі задавати. Так, логіка, яка буде написана, приблизно ось така, не дуже багато. Ми пододаємо difference вирахування і пододаємо наш сплайн, який буде вираховувати всі зайві об'єкти, які будуть з ним перетинатись. Давайте перейдемо на нашу карту, в якій ми працюємо. Ми заходимо з вами зліва знизу Content Driver, наша папка Content головна. Потім знаходимо папку P C G, яку ми створили з вами. І в нас є наш граф P C G Foliage. Двічі лівою кнопкою відкриваємо, і тут наша логіка. Я, як і минулий раз, виведу сюди на екран логіку, яку ми будемо писати, щоб наглядно вам показувати і демонструвати, що ми робимо, що змінюємо, щоб легше було розуміти, що ми з вами робимо. Спробую також, щоб було краще видно. Так, з чого ми починаємо? Нам треба створити новий blueprint. Я поки зверну це вікно. Ми натискаємо Content Driver, створюємо нову папку, правою кнопкою в пустому місці натискаємо, обираємо зверху New Folder лівою кнопкою миші і можемо підписати Spline цю папку. В мене вже є вона. Ми в неї заходимо. Тут є в мене вже Spline, я його підпишу тестовий. Ми створимо новий з вами. Для цього ми натискаємо в пустому місці правою кнопкою миші. Зверху знаходимо Blueprint Class, обираємо його. Цей клас буде Actor. Давайте підпишемо його B P, нижнє підкреслення, Spline Road. Я підпишу його. В мене вже є, тому я підпишу Spline Patch. Ось так от. Заходимо в нього.
Я його перенесу сюди. Мені так зручніше працювати, щоб переключатись. І тут ми створимо тепер сплайн. Натискаємо зліва зверху Add лівою кнопкою миші. Пишемо в Search ось тут в пошуку spline слово. І знизу обираємо spline. У нас з'явився сплайн з двох точок зараз. Я користуюсь Spline Generation, використовую. Ми давайте другу точку я видаляю, вибрав її, натискаю клавішу Delete. Залишилась одна точка в мене. Я на неї навів, натиснув правою кнопкою миші. І з'являється панель. Тут ми знаходимо Spline Generation панель. Обираємо її. І обираємо тип сплайну, який ми хочемо. Я беру круглий. Бачите, він одразу створився. Роблю кількість точок, скільки мені потрібно. Наприклад, п'ять точок. І розмір, радіус його вказую. Давайте там півтори тисячі. А, стоп. Нам, мабуть, круглий не треба, нам потрібен звичайний. Вибачаюсь. Давайте видалимо. Натиснемо ще раз Add. Spline. То на наступний урок я вам зроблю сплайн замкнутий, в якому будуть спавнитись об'єкти. Звичайний сплайн з двох точок так і залишаємо. Е, краще зробити його розмір побільше, щоб краще було його на сцені видно. І щоб легше було його обирати і змінювати. Для цього ми можемо з правої сторони в панель Details з лівої вибрали сплайн, з правої Detail його. Тут є у вас Scale Visualization, ставимо галочку. І можна зробити, наприклад, п'ятдесят розмір. І на сцені він у вас буде такого розміру. І можна колір змінити, якщо бажаєте. Editor Spline Color тут. Можна брати будь-який колір йому. І натиснути ОК. Натискаємо Compile, Save. Тепер, якщо ми винесемо на сцену наш сплайн, який ми з вами створили, ми його будемо бачити. Давайте обернемо в якусь сторону. Трошечки збільшу його. Ось так от. Ну, я думаю, вистачить поки що. І тепер відкриваю нашу логіку P C G Foliage, який я згортав. І ми тут тепер почнемо нижче під нашою травою писати логіку для сплайну нашого. Що нам знадобиться? Ми додали з вами об'єкт на сцену, який називається B P Spline Patch. Нам треба вказати нашій процедурній генерації, що в нас є цей сплайн, щоб він його побачив. Для цього я натискаю правою кнопкою мишки в графі в нашому, пишу Get Spline Data. І обираю Get Spline Data.
Фільтр, Actor filter я йому ставлю замість Self. Натискаю на Self лівою кнопкою. Ми вкажемо All World Actor. І вкажемо по Actor Selection. Натискаємо замість тега, вибираємо By Class. І тут знаходимо наш B P Spline Path. Ось B P Spline Path. Це наш сплайн, який ми винесли на сцену. Якщо я ще зараз розгорну нашу логіку, зроблю inspect клавішу А, ми побачимо точки. Якщо увімкну debug клавішою D гарячою, коли виділив, або правою кнопкою можете Inspect і debug увімкнути, ви побачите точки куби. Тепер нам треба зробити наступне. Нам треба зробити сплайн шириною, яка нам треба. Тому я вимикаю spline debug, ой, inspect debug, вибачаюсь, з get spline data. Витаскую pin. Це в нас буде spline, spline sampler нам треба. Ось він, spline sampler. В ньому ми задамо невеликі значення. Зверху у нас вказано, що це spline, залишимо. Можемо там, де mode, поставити distance. Можна залишити сто, хай буде значення. І далі ми візьмемо наступне. Нам треба буде Extend Modifier. Задати розмір нашому сплайну. Я зараз, ми беремо його, в ньому виставимо mode Multiply множення і вкажемо зараз йому розміри. Давайте я увімкну debug, щоб було видно на ньому. Виділив і нажав клавішу D. По осі Y я ставлю двісті одиниць. По висоті можу сто одиниць зробити. Або теж двісті, давайте. І ми побачимо наш сплайн. Все, що буде, це його ширина. Якщо ви хочете ширину збільшити або зменшити, можна збільшити ширину або навпаки зменшити. Як ви побажаєте. Для тесту я залишу двісті одиниць. Тепер я вимикаю debug. Ми з вами знаємо, Що ми створили сплайн, зробили йому розмір, і тепер нам треба все вирахувати. У нас є два варіанти. Перший варіант: ми можемо з Extend Modifier підключати все в Difference, і все, що буде на путі з травою, буде вирізатись. Так само ми, ми підключимо каміння, воно поприбирає. І так само нам треба підключити дерева. Але тут у нас немає Difference вирахування. Тому давайте додамо спочатку в розділ Forest вирахування. Можна скопіювати його, будь-який виділити, натиснути контрол-C. І перед Transform Point контрол-V вставимо його. І підключимо Surface Sampler в Source. Ось так. Стару лінію треба відімкнути. Можна, утримуючи клавішу Alt, натиснути лівою кнопкою. Ось так от. І підключити далі в Out. Треба трошечки більше місця. Давайте я трошечки розширю граф. І потім ми поправимо, наведемо порядок. Приблизно хоча б ось так от. Тепер. І так само, коли ми підключимо Extend Modifier в Difference, ми приберемо всі дерева, які в область Extend Modifier потрапляють. Щоб нам зробити трошки граф е, красивішим, скажімо так, щоб не було цих ліній через усю, через увесь граф, граф наш, то давайте ми відключимо все. Я утримую Alt і лівою кнопкою натискаю на Out Pin. І ми зробимо з нього зміну. Я витаскую pin Out, опускаю в самий низ і знаходимо Add Named Reroute. Обираю його. І в нас з'явилась така зміна невелика. Ми її можемо перейменувати, натиснувши правою кнопкою Rename або еф два. І я підпишу. Це буде в наш, в на, наш spline patch. Ось так от я його підпишу. І тепер що я можу зробити? Я можу повизивати цю змінну усюди, де є difference, що треба вирахувати. Я натисну правою кнопкою, тут у нас трава іде перша. Натискаю правою кнопкою, пишу spline patch. Ось він з'явився, Named Reroutes. Обираю його і підключаю в difference так само. І ви бачите, вже працює. Так само до каміння. Можна скопіювати, щоб кожен раз не визивати контрол-C, контрол-V вставить, підключити в каміння і так само підключити до дерев наших. контрол-V вставляю, підключаю в Difference. І тепер наш сплайн працює, вирізає все зайве.
Ми знизу тепер е, можемо закоментувати це. Я виділяю все це лівою кнопкою мишки, натискаю гарячу клавішу C на клавіатурі і підписую. Це буде наш spline patch. Наступний сплайн ми зробимо. Це буде замкнутий сплайн. Ми будемо його ставити в певну область, і в ньому будуть з'являтися певні об'єкти для спауну. І ми, можливо, ще, я подивлюся, якщо небагато часу займе, зробимо, додамо матеріал землі різні і на, помалюємо ще на матеріалах землі різними мешами. Дякую всім за перегляд відео, ставте вподобайки. Всім гарного дня!